Я розглядав для себе відкриття ще одного напрямку свого бізнесу, проаналізував ринок і вирішив відкривати пекарню, тому що це про їжу. Люди їли, їдять і завжди будуть їсти. Плюс це зростаючий ринок швидкого, якісного харчування. Ринок стрітфуду зараз дуже популярний в Україні. Так, я маю досить великий досвід в бізнесі. Звісно, я міг спробувати відкрити такий бізнес самостійно, але точно це було б набагато довше, дорожче, я б зробив багато помилок. Я відвідав локації «Ваш Лаваш», побачив там чергу, побачив задоволених клієнтів, ознайомився з фінансовими показниками, мене це влаштувало, і тому я вирішив відкривати в партнерстві з «Ваш Лаваш». Це досить відносно, це залежить від стартового стану приміщення, але в середньому ми розглядаємо приміщення площею від 40 до 60 квадратних метрів, і в такому форматі відкриття пекарні буде в середньому від 22 до 25 тисяч доларів. Окупність пекарні залежить від багатьох факторів. Саме головний – це правильний вибір локації і щоденний контроль за бізнесом як власника або керівника. Тож в середньому по нашій статистиці окупність пекарні від 7 до 10 місяців. Є декілька самих основних складних факторів, з якими ми стикаємося. Це, по-перше, як і в будь-якому бізнесі, це якісний пошук та підбір персоналу, його навчання і правильний вибір локації, тому що ми можемо помилитись або з наявністю трафіка, або з якістю цього трафіка. Тож персонал, команда, трафік. І так, і ні. Якщо ви плануєте відкрити одну пекарню, то вам потрібно буде особисто залучатись максимально в операційні процеси, тому що фінансові показники вашої пекарні не дозволять вам найняти якісного професійного керівника. Тож розглядати це як пасивну інвестицію в такому форматі, в форматі однієї пекарні, я б не радив. Але якщо ви плануєте відкрити мережу пекарень, видатки на професійного керуючого операційного директора ви можете розділити між декількома пекарнями, тоді так, це може бути пасивним доходом. Так, ми працювали з перших днів війни, ми не працювали лише один день, 24 числа. 25 числа ми вже оцінили ситуацію, мобілізувались і почали працювати. Ми працювали виключно на виготовлення випічки для територіальної оборони, для наших військових, які в той час були на захисті рубежів Житомирщини тощо. І через 3-4 тижні ми вже почали продавати хліб населенню.
Хочу подякувати всім волонтерам, нашим друзям, партнерам, які безкоштовно доставляли нам продукти, а наша команда майже цілодобово випікала хліб. Ми і зараз максимально намагаємося долучатись до благодійних справ. Так, наприклад, от на Великдень завдяки донатам наших гостей, друзів, партнерів ми зібрали гроші і спекли 1000 пасок, які передали військовим на передову, в шпиталі та діткам в дитячі будинки. Основна порада – це зважити свої сили, свої можливості, зважити всі ризики, а основний ризик в бізнесі – це не ризикувати. Так, звісно, ми плануємо нові відкриття. Я підприємець, і тому я хочу збільшувати свою мережу, будемо розвивати нові формати, будемо розвивати нові регіони.